Привіт! Що вам потрібно зараз почути? Що вам потрібно зараз почути? Вам потрібно зараз почути те, що е, у ваше життя йде кохання, і таке емоційно наповнене кохання, яке не ускладнене, яке ви чекали, йде чоловік для гармонійного спілкування з вами. І ви можете зараз цього не відчувати. Ви можете якось, наприклад, коли чуєте таку інформацію, закриватися від неї через якийсь там досвід у минулому, але так саме відбувається.
Так, і е, це чоловік, він вплине на ваш, на вашу долю, ну, якщо можна так сказати. Е, по суті, кожна людина, яка приходить у наше життя, впливає на нашу долю. І, і тут сказано, що у вас завершилась трансформація і починається... Ой, сказала, починається і витягнула якраз блазня. Починається такий новий період е, дуже такої стабільної, е, позитивної емоційної наповненості. Також тут сказано, що е, всередині вас буде боротися дві ваші такі особистості. Це королева жезлів і королева кубків. Е, тобто ви будете ніби е, ви та, яка в минулому могла трохи розчинятися в чоловіках, і е, ви та, яка вже здобула досвід і е, така більш е, зосереджена на собі, тобто та, яка ви змінились, вони будуть боротися, і саме в такому контексті, що е, ви будете долати свою категоричність таку щодо чоловіків, свою таку зосередженість і будете більше спостерігати. Ви будете більше орієнтуватися на дії партнера, ви не будете поспішати з висновками, будете більше перебувати в позиції спостерігача і якось, ну, будете більше зосереджені на своєму житті і будете старатися не повторювати минулі помилки. Що вам ще потрібно зараз почути? Що вам ще потрібно зараз почути?
Тут сказано те, що ви вже більше не будете так прив'язуватись до чоловіків. Це вже в минулому, ви вже це пройшли, ви вже більше так не будете. Ви будете більше орієнтуватися на собі, своєму емоційному стані, на своїх мріях, як до них можна дійти, на тому, як, який внутрішній стан ви обираєте, гармонійний чи спустошений. Ви більше не будете очікувати від чоловіків якихось дій, чи то відповідальності, чи ще чогось. Ви будете чітко розуміти, що якщо ви чогось хочете, то ви можете дати собі це самі. І не треба буде е, ніяк намагатися зламати систему. Ви будете вчитися самі е, якось зробити так, щоб бути щасливими і дати собі те, чого ви могли раніше вимагати від партнера. І це буде ваша, ваше таке нове, нова взаємодія з чоловіками. Ви будете по-новому це вже проживати, не так, як в минулому. Ви в загальному будете по-іншому відчувати цю любов. І хоч вас і будуть переповнювати почуття, і це буде так ем, більш стабільно, ніби більш стабільно, позитивно, не буде тієї тривожності і тих емоційних, ось, власне, помірність. І не буде тих таких емоційних гойдалок, які могли бути в минулому. І причому ці емоційні гойдалки, які були в минулому, вони могли бути викликані не так партнером, а як ви самі через власну тривогу чи тривожність могли створювати такі ситуації або просто такі думки, які змушували вас тривожитись та почуватися нестабільно.
Отож, ви вже більше не будете так, чи то емоційно, чи то фінансово прив'язаними до чоловіків. Ви будете більш незалежними в цьому плані і більш зосередженими на собі. Що ще вам потрібно зараз почути? Що ще вам потрібно зараз почути? Що ще вам потрібно зараз почути? Тут сказано те, що для вас ваш гармонійний та щасливий внутрішній стан буде настільки важливим, що ви будете його дуже оберігати. І друге, це те, що якщо у вас у стосунках будуть виникати якісь непорозуміння, чи то конфлікти, чи то е, якась невідомість, невизначеність, то ви будете це вирішувати, ну, гармонійно по-дорослому. Ви будете це обговорювати, щоб не залишалося жодних якихось необговорених тем, які могли б викликати якісь негативні емоції в майбутньому. Тобто ви будете старатися, щоб ці стосунки були максимально чесними, прозорими, щоб партнери самі вибудовували своє майбутнє, будували той фундамент, вчилися взаємодіяти, вчилися поважати одне одного і, і не закриватися, а обговорювати і працювати над цими стосунками.
І тоді цілком ви зможете будувати такі стосунки, які, яких у вас ще не було. Такого досвіду у вас в минулому не було. Це такі стосунки, які працюють на перспективу, які довготривалі та стабільні, і це залежить, <clears throat> ну, порівну від вас та від партнера. <clears throat> Що вам ще потрібно зараз почути? Що вам ще потрібно зараз почути? Вам потрібно зараз почути те, що час, коли ви здобували знання на самоті, він завершується і ви виходите із тої залежності до, до невизначеності, і ви по-справжньому притягуєте зараз стабільне партнерство. <clears throat> Тобто ви маєте Є така ймовірність, що ви зможете побудувати стабільні, щасливі стосунки, де пріоритетом для вас буде ваш спокій, ваша внутрішня гармонія, також реалізація вашого потенціалу і також ваш розвиток та розвиток цих стосунків, де ви будете обирати, де ви будете, де у вас буде частина відповідальності також за ці стосунки, і де ви будете створювати свою долю та визначати своє майбутнє, де ви будете вчитися взаємодіяти гармонійно та робити себе щасливою. Отож, це все. Я вдячна була зробити для вас цей розклад. За особистим розкладом звертайтеся в Інстаграм або Фейсбук, посилання в коментарях. Отож, я вдячна вам. Рада була вас побачити, тож до зустрічі в наступному відео. Бувайте!